До речі, є в наявності в Києві Нівки крутезний автомобіль BYD Yuan в топовій комплектації. 2022 рік випуску з таким крутезним салоном, ambient підсвіткою, рельєфним таким типом карт. Ось такий стильний салон і такий творчий крутезний дизайн. Ось так авто виглядає спереду. Давайте заглянемо всередину. Безключовий доступ, електромеханічні дзеркала. Бачимо тут відразу сліпі зони. Така у нас дизайнерська карта з таким оздобленням. Шкіряне кермо. Заведемо авто. Машина повністю заряджена і прогнозую 509 км на одному заряді. Android магнітола така. Селектор коробки передач. Правильно, мабуть, вибір напрямку руху. Парк. Автохол. Скоріш за все, вибір режиму рекуперації, зимовий режим їзди і різні режими спорт, нормал, еко і так далі. Також у нас тут є, звичайно, мікрофон. До мікрофону є така фішка. І все. Раз, два, три. Все працює. Крутезна швидка Android-система, на яку можна завантажити будь-яку АПКшку. Додаток Android. Що у нас тут є? TikTok, WeChat і так далі. Всі корисні штуки.
На кермі у нас тут круговий огляд, дуже якісні камери. Навіть видно, що під підлогою, начебто. Кнопка розвороту екрану, утримання в полосі, круїз-контроль, дістронік, мультимедіа, LED-світло автоматичне, задні противотуманки. Це теж утримання в полосі. А, це у нас дистанція, одометр. Ну і тут склоочищувачі. Із цікавого тут є вмонтований реєстратор. Можна робити фото і відео. І потім їх переглядати, якщо потрібно. З записом голосу.
Якби тоді призналась ти мені.
Якщо щось цікавеньке засняли, то відразу можна поширити в соціальні мережі. Вгорі в налаштуваннях в шторці можна керувати панорамою або можна керувати цими кнопками. Но тут не дуже зручно, тут короткочасне натискання, треба тримати. А тут відразу можна налаштувати як хочеш. Місця заднім пасажирам достатньо. Рівна підлога. Є два стандартних USB роз'єма. І цікаво, що ось такі з одного і іншого боку гаманці, кишені для телефону, ну і, мабуть, для планшету. Дуже зручні. Телефон не падає повністю туди. Китайці. Підлокотник.
Англійська мова в мультимедіа є, якщо не помітили або про це не сказав. Давайте покажу багажник. Електроприводу немає. Багажник нормальний. Менше, ніж в ID4, звісно. Десь такий, мабуть, як в коні. Поличка. Комплект крутезний. Так. Фіксується вона у нас. Фіксується. Балон з гумою. Компресор, жилетка, зарядка. Зарядка з блочком, який треба трошки інакше перероблювати. Знак, крюк, якась петля. І, що ви думаєте, це щітки склоочисника. В принципі, все. Докатки немає. Ззаду ультразвукові датчики. Вони ж парктроніки. 4 штуки нарахував. Попереду 2 парктроніки. І тут ультразвуковий датчик, радар. Не знаю, по якому принципу він працює, плюс камера. Ось бачимо тут камеру відеореєстратора. І праворуч бачимо камеру, яка відповідає за утримання в полосі. Маємо дуже якісний метал і класне фарбування. Тобто товстий шар лакофарбового покриття. Маємо крутезний міцний кузов і найголовніше якісну батарею, Blade Battery так звану, яка дуже повільно деградує і на яку виробник BYD дає пожиттєву гарантію першому власнику. В принципі, все. Приїжджайте, Київ, Нивки, авто в наявності. Приїжджайте на перегляд.